Вправа номер сім, сьомий пункт. Баскетбольний м'яч масою чотириста грам кинули в бік кільця. Визначте повну механічну енергію м'яча на висоті три метри, якщо на цій висоті він рухався зі швидкістю десять метрів за секунду. За нульовий рівень візьміть рівень підлоги спортзалу. Ну що ж, записуємо в скороченому вигляді умову цієї задачі. Вдано. Маса чотириста грам, ми записуємо, позначається маса літерою М, дорівнює чотириста грам. Оскільки кілограм тисячу грам, то чотириста грам це буде нуль цілих чотири десятих кілограм. Так, висота H пишемо дорівнює три метри. Так, далі швидкість V у нас десять метрів за секунду. І ще нам знадобиться G, прискорення вільного падіння. Записуємо, що G дорівнює десять ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, визначте повну механічну енергію. Повна механічна енергія позначається Е або з індексом ПОВ, повне, або просто літера Е, як у вас у підручнику. Гаразд, як знайти повну енергію? Пригадуємо, що це сума кінетичної та потенціальної енергії. Записуємо, що за означенням, за означенням Е повне це сума Е кінетичне плюс Е потенціальне. Є? Ну і зараз нам потрібно знайти окремо кінетичну і потенціальну енергію. Пригадуємо формулу для кінетичної енергії. Е кінетичне визначається як М В в квадраті на два. У нас є всі дані, потрібно просто підставити і обчислити. Ну і можна або підставляти все формульно, або окремо порахувати кінетичну і потенціальну енергію. І так, і так можна зробити. Давайте, наприклад, це зробимо окремо. То записуємо тоді, що Е кінетичне дорівнює. Замість М пишемо нуль цілих чотири десятих кілограм, що множиться. Далі В в квадраті, швидкість у нас десять метрів за секунду, то я пишу так, десять метрів за секунду, що множиться на десять метрів за секунду. Ну і ділимо на два.
І це дорівнює. Ну, е, дивіться, кілограми, що я викреслю, на метри за секунду у квадраті, ось так, якщо викреслити, це будуть ньютони. А ньютони на метри – це джоулі. Щоб ви знали, чому будуть джоулі. Тепер десять на нуль цілих чотири десятих це буде чотири. І ще раз на десять це буде сорок, поділити на два, то це буде двадцять джоулів. Виходить, що м'яча кінетична енергія буде двадцять ньютони на метри, це джоулі. Гаразд. Ну і зараз знаходимо потенціальну енергію. Пригадуємо, що Е потенціальне ми визначаємо як M G H. Є? Ну і пишемо, що Е потенціальне тоді дорівнює. Замість маси пишемо нуль цілих чотири десятих кілограма, що множиться. Так, G у нас десять ньютон на кілограм. І що множиться, а H у нас три метри. Кілограми у нас скорочуються. нуль цілих чотири десятих, що множиться на десять, це буде чотири. чотири на три це буде дванадцять. Отже, вийде дванадцять. Ще раз ньютони на метри це джоулі. Гаразд. Тобто у нас є значення кінетичної енергії, є значення потенціальної енергії. Зараз легко знайти, чому дорівнює загальна енергія. Записуємо, що Е тоді дорівнює. Отже, замість Е кінетичне пишемо двадцять джоулів плюс, ну і потенціальне у нас дванадцять джоулів. Ну і разом двадцять плюс дванадцять це буде тридцять два джоулі. Ну що ж, знайшли ми повну енергію, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Визначте повну енергію, записуємо, що Е дорівнює тридцять два джоулі. Ну що ж, ось така задача про повну механічну енергію. На цьому вправу завершено.